Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо взагалі графік ефіра, розберемо взагалі його по концепції Smart Money, що там відбувається. В попередньому ролику я розповідав взагалі по біткоїну ситуацію, тобто де очікувати взагалі біткоін найближчим часом. Знову ж таки, дам вам, дам вам інсайт, сімдесят чотири тисячі доларів по біткоїну наша найближча ціль, тобто поки що ми розглядаємо шорт. І також зараз розглянемо по ефіру, що там взагалі відбувається, чому така капітуляція, так розглянемо взагалі структуру ринку. Дивіться, друзі, а перед тим як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там ми ділимося угодами по ринку, ділимося, що відбувається локально, глобально, видаємо свої угоди. І, до речі, хочу вам показати, що зараз в мене знову ж таки відкрита ще шорт угода по монетці Grass. Також ми її видавали в наш трейдинговий канал. А зараз хочу вам побажати взагалі приємного перегляду і поїхали. Отже, друзі, переходимо до ефіра. Дивіться, це у нас місячний таймфрейм, розберемо його глобально так, повністю з місячного таймфрейма, і будемо дивитися вже також на денний таймфрейм, на чотирьохчасовий. Покажу вам взагалі цікаві зони, від яких можуть бути у нас реакції. Ось так, ось так виглядає у нас структура по ефіру. Раз імпульс, два імпульс, три імпульс і корекція відбувається. Так? Тобто у нас іде зняття внутрішньої ліквідності, це у нас медвежий цикл двадцять другого року, так, знімали взагалі нижню ліквідність, значить ось цей пік в нас підтвердився. Так? Все, що знаходиться в цьому діапазоні, це все внутрішня структура глобальної такої структури на місячному таймфреймі. Так? Ви бачите, що тут відбуваються у нас маніпуляції, зняття також ліквідності внутрішньої, ось тут на рівні трьох з половиною тисяч доларів, і побачили одразу реакцію. Йдемо знімати зараз нижню ліквідність, яка знаходиться ось тут на рівні півтори тисячі доларів. Ось так взагалі виглядає ця структура. Тепер давайте перейдемо на недільний таймфрейм, подивимося, що у нас тут більш локально відбувається. Дивіться, у нас тут також був імпульс, тобто низхідна структура. Раз, два, три, чотири. І тут бачите, що в нас не оновився ось цей лой, так, тобто цей лой, все, що відбувається зараз взагалі ось тут, всередині, це все внутрішня структура. І ефір може дійти навіть зняти ось цей лой в районі тисяча доларів, так, зняти лой на, знову ж таки, на негативних новинах, маніпуляції, друзі. Потрібно це все враховувати і розуміти, що криптовалютний ринок – це повністю маніпулятивний ринок, і тут можуть робити з ціною все, що завгодно, так, запампити, задампити її, крупному капіталові це вигідно, то він це зробить. Знову ж таки, друзі, в нас тут була така внутрішня висхідна структура, тут її досить гарно видно. Дивіться, у нас був перший імпульс, імпульс, корекція. Тут імпульс, бачите, що ми трошки оновили ось цей хай, але це було, можна сказати, це було зняття ліквідності. Ну, давайте зробимо, нехай це буде як імпульс. Знову ж таки, корекція, наступний імпульс. І все, що знаходиться е, ось тут, так, тобто, дивіться, друзі, знову ж таки, якщо вважати, що це було просто зняття ліквідності, не основний імпульс, то ось ця вся структура, ось цей імпульс, це є просто одна структура, один імпульс такий глобальний, так?
Знову ж таки, друзі, все, що знаходиться всередині ось цієї зони зараз, якщо дивитися локально вже на недільному таймфреймі, все це як внутрішня структура. І все, що відбувається тут всередині, так зняття ліквідності аж до цього рівня, до рівня тисячі доларів, то це все внутрішня структура. І ви бачите, що ми прийшли вже по ефіру знімати тисяча, півтори тисячі доларів, зняли ось цей лой, так, тобто є тут у нас взагалі блочок, знову ж таки, ось цей блок, дивіться, ось ця структура, тобто в нас тут було вже зняття ліквідності, ось цією свічкою, бачите, що у нас тінь свічки знімала тут внутрішню структуру, і вона зараз виступає, ось тут у нас була взагалі ліквідність, так, ось ця тінь свічки, вона, ось ця тінь свічки, і вона зняла ось цю внутрішню структуру, і для глобально це виступає як ордер блок. Отже, ось цей блочок виступає для нас як таким ордер-блоком. І ми з вами бачили тест цього ордер-блока, після чого ціна продовжила свою висхідну структуру. Але дивіться, друзі, що цікаве є на місячному, місячному таймфреймі, якщо подивитися, подивитися, чи перекритий в нас тут повністю імбаланс. Це також досить важливо. Дивіться, в нас тут є, взагалі був імбаланс, сформований ще у дві тисячі двадцять третьому році. Якщо включити режим магніту, то ось цей імбаланс, він був тестований, так? Тобто він був тестований, але не до кінця перекритий. І бачите, що на рівні, якщо подивитися чітко рівень тисяча триста — чотириста доларів, цей імбаланс, давайте я проведу ось цю глобальну точку. Бачите, що вузесенька така лінія, це знову ж таки на біржі MEXC Global, так, я вам показую цю всю структуру. Вузенький діапазончик, який може зараз для нас бути перекритим, і ось цей імбаланс, він виступає зараз для ціни як магнітом. Тобто він, ціна рухається до перекриття цього імбаланса на місячному таймфреймі, і коли буде перекриття цього імбаланса, буде одразу різка реакція, так? Тому що ціна рухається від імбалансів, від ліквідності, і це потрібно також враховувати. Я думаю, друзі, що, знову ж таки, це така моя особиста думка по ефіру. Як тільки ми побачимо перекриття цього імбаланса на місячному таймфреймі, ми побачимо досить сильну реакцію ціни, так? Досить сильну агресивну реакцію і, можливо, навіть сильний імпульс, так, настільки сильний, що, можливо, ситуація буде так само виглядати якось тут. Досить сильна реакція, так. Дивіться, знімаємо внутрішню ліквідність, ось тут зняли внутрішню ліквідність, вже побачимо реакцію, тінь свічки, бачите, яка відбувається. І ось цей ордер-блок, він виступає поки що, він був перший раз відпрацьований, і, як часто показує практика, ордер-блок, якщо він був один раз тестований, то наступного разу він може вже не втримати ціну і може вже пробитися, так? Тобто ось цей ордер-блок може зараз ось ця ліквідність знятися, і я знову ж таки очікую, що ефір може заколоти рівень тисяча триста п'ятдесят доларів. Це, можливо, для нього, для нього буде вже деяким таким дном. Давайте переходити вже більш локально. Тобто я вам сказав, друзі, що глобально ось ця, ось цей блочок, давайте ось цей блок, можна його поставити. На глобальній структурі він буде для нас виступати як зоною підтримки, так? Тобто це для нас є ордер-блоком, тому що, знову ж таки, ось тут було зняття ліквідності, якщо подивитися, тут було зняття ліквідності, ось цією чорною тінню свічки, Так, перенакопичення, і ось ця вся зона, якщо глобально, знову ж таки, подивитися, то ця вся зона є ордерблоком. А якщо, а якщо подивитися локально, то ось ця вся зона є також ордерблоком, тому що після нього утворився імбаланс, утворився деякий злом структури уже внутрішньої, так, і побачили вже реакцію. Тому ось така взагалі структура по ефіру на недільному таймфреймі. Давайте дивитися вже на денний таймфрейм, що ми тут з вами бачимо. Я думаю, тут ви і так розумієте, що структура в нас зараз по ефіру низхідна, і давайте розберемо, де в нас взагалі знаходяться пікові значення, після яких можна взагалі рахувати, що ефір вже здійснює лонг структуру і вже пора перевзуватися в лонги. Так? Дивіться, ось тут у нас був взагалі імпульс, давайте я вам буду малювати, щоб ви для себе розуміли. Ось цей імпульс, давайте буде нехай зняття ліквідності. Ось тут була корекція. Знову ж таки, давайте рухатися далі. У нас тут було оновлення структури. Давайте візьмемо просто як вже за тінь, так, нехай буде як тінь, також буде для нас злому структури. Дивіться, раз корекція, знову ж таки імпульс, низхідна структура, знову два корекція, знову імпульс, знову корекція. Тобто поки що виглядає, я думаю, для вас зрозуміло. Дивіться, ось тут ми оновили, знову ж таки, лой оновили. Значить, це у нас іде імпульс низхідної структури, і все, що буде відбуватися ось тут, всередині, так, всередині зараз по цьому графіку, все, що буде ось тут відбуватися, це буде внутрішня структура. Хочу, щоб ви це зрозуміли, і ось ці, ці взагалі внутрішня ліквідність, вона може бути легко знята, так, і можемо одразу побачити з вами реакцію. Це на денному таймфреймі. Дивіться, тут також видно імбаланс, тобто, знову ж таки, друзі, ось цей блочок, давайте я його позначу, ось ця точка, коли ми будемо пробивати рівень дві тисячі сто доларів по ефіру, це буде вже лонг угоди, розглядатися в пріоритеті. Так, це для нас є зараз пікова точка, після якої взагалі буде вважатися чок структури, тобто продовження висхідного тренду. Наразі в нас шортовий взагалі тренд, низхідна структура наразі в пріоритеті. Дивіться, тут у нас був формований імбаланс, ось тут ми побачили одразу від нього реакцію, ціна сходила сюди, побачили реакцію. Я думаю, що він найближчим часом може повністю перекритися. І дивіться, ось ця точка також може бути для нас як ордерблоком, так, вона може витримати ціну. І ось тут ця ліквідність може бути знята. Давайте вже перейдемо на чотирьохчасовий таймфрейм, подивимося, що тут локально відбувається, розберемо внутрішню структуру. Дивіться, а тут уже наглядно нам видно імбаланси досить чітко. Дивіться, ось тут імбаланс був на чотирьохчасовому таймфреймі, давайте його проведемо. Ось тут імбаланс був, він був затестований. Ціна його затестувала на рівень нуль п'ять, побачили одразу реакцію. Утворився новий імбаланс на чотирьохчасовому таймфреймі. Дивіться, його проведемо. Проведемо ще один імбаланс, також він був тестований, але не повністю перекритий. Так? І ось тут формувалося досить немало ліквідності на рівні тисяча вісімсот доларів. Ось ця ліквідність може бути знята, тобто найближчим часом, друзі, може бути ось такий сценарій, прийти сюди, зняти ось цю ліквідність, протестувати знову ж таки ось цей імбаланс або повністю його перекрити, тому що ось тут у нас була, дивіться, ліквідність, і ось ця рух ціни, він знімав ось тут ліквідність і також тестував імбаланс. Значить, ось це, ось цей блок, давайте я проведу ось цей блочок, Надіюсь, вам ось ці малюнки не заважають, щоб зрозуміти повністю структуру. Ось цей блок повністю для нас зараз буде виступати блоком в шорт. Так? Тобто в цьому блоці, блоці можна спокійно розглядати шорт угоди, дивитися вже від деяких зон, дивитися внутрішній злом структури вже на менших таймфреймах. І все, що коли ціна прийде сюди по ефіру, тобто можна тут знаходити шорт угоди. Також шорт угоди можна знаходити вже локально на цьому таймфреймі після закриття повністю ось цього імбаланса, тому що, бачите, знову ж таки, ми бачимо реакцію. Ось тут ціна прийшла, прикрила його на, на рівень нуль п'ять, побачила одразу реакцію. Ось така взагалі структура на чотирьохчасовому таймфреймі. Дивіться, що цікаво по ефіру, яка, наприклад, ситуація е, різна від біткоїна, тому що біткоін, наприклад, не оновив своє ось це локальне, локальне мінімальне значення, так, ефір оновив. Значить, ось ця структура по ефіру, знову ж таки, буде виглядати як лонгова. Ми оновили ось тут лой, після цього ми оновили ось цей хай, так, і ось це буде вважатися вже як злом структури. Дійсно, чок структури, так, тому що як в нас йде структура, друзі, знову ж таки, у нас йде ось так виглядає структура низхідна, і коли в нас оновлюється, оновлюється ось це пікове значення, так, то це в нас буде означати вже злом структури, дійсно чок, так, і можна на відкаті вже розглядати якісь лонги. Ось так виглядає в нас зараз і ефір. Дивіться, у нас був злом структури, відбувається в нас відкат зараз, і дійсно тут можна розглянути для себе зараз, розглянути якісь лонги, так, і ось цей блочок може зараз виступати як взагалі підтримки, так, і можна ось так розглянути для себе, тобто, знову ж таки, це ризики, друзі, але маєте розуміти, що трейдинг — це завжди деякі ризики, і тут ти, напевно, не знаєш. Але виглядає структура поки що зараз по ефіру лонгово, так, локально, і можна очікувати похід, наприклад, перекриття повністю ось цього імбаланса на чотирьохчасовому таймфреймі, на денному його також гарно видно, і також очікувати зняття ось цієї ліквідності, і також тест, ще один тест зняття ліквідності на тисячу вісімсот п'ятдесят доларів по ефіру. Можна очікувати зараз ось такий похід ціни сюди, після чого я би розглядав, мабуть, уже далі шорт, знову ж таки, шорт угоду. Я вам показую локальний сценарій на чотирьохчасовому і часовому таймфреймі. Тому що по біткоїну, друзі, якщо ми подивимося по біткоїну, там не було злому структури. Давайте я вам покажу ось цю ситуацію, це все повидаляємо. Дивіться, в нас лої не оновилися, так, лой у нас не оновився, він знаходиться в одному діапазоні ось тут, і цей лой не був оновленим. Отже, це не злом структури, це просто лише зняття ліквідності і внутрішня, внутрішній похід ціни. І ми можемо дійсно зараз з вами побачити взагалі ще один похід біткоїна сюди, затестувати ось цей імбаланс. Дивіться, ось тут у нас таке по біткоїну знову ж таки є імбаланс, ось тут, так. Він може також бути перекритим повністю, як і, як і по ефіру. Тобто ці зони для нас є як пріоритеті і вони є магнітом для ціни. Ось ця ліквідність на рівні вісімдесят чотири п'ятсот доларів, вона може бути знята, так, і можемо побачити потім реакцію вниз. Тобто, знову ж таки, біткоін також виглядає шортово, низхідна структура, і я вам показую основні зони, від яких можуть бути реакції. По ефіру така сама подібна ситуація.
І можемо побачити реакцію від цієї зони. Ось ця зона, можна глобально її відмітити. Давайте ось цю зону відмітимо. Це зона, де можна шукати шорт по ефіру. Тобто, коли ціна прийде сюди, можна розглядати шорт з оновленням ось цього лоя тисяча триста, тисяча чотириста, тисяча триста доларів, так, з ці, з цими цілями. Тому ось така взагалі структура по ефіру. Давайте розглянемо на часовому таймфреймі, що у нас тут видно і від яких зон можемо зараз, наприклад, шукати якісь лонгові угоди, від яких зон можемо зараз з вами лонгувати. Дивіться, так як ось тут була знята у нас ліквідність, якщо судити чисто по концепції Smart Money, ось тут була зняття ліквідності, подивитися, де у нас була вже реакція і остання низхідна структура і зі зняттям ліквідності, і буде для нас якби ордерблоком. Дивіться, ось цей ордерблок я би, мабуть, розглядав як повністю ось цю всю зону, це зона пої, зона інтересу, так. І ось ця зона може зараз виступити для нас як зоною підтримки і з очікуваннями вже на лонг, тобто зняття ось цієї ліквідності, так, ось такі взагалі думки по ефіру. І зараз локально ми можемо з вами побачити ще, наприклад, тест перекриття цього імбалансу по ефіру, так, прийти ще раз сюди, зняти, наприклад, ось цю ліквідність і потім вже побачити деяку реакцію. Тобто по ефіру поки що локально ефір виглядає лонгово, так, але глобально, якщо на недільному, на денному таймфрейм, то знову ж таки є поки що низхідна структура. Тому ось така взагалі ситуація по ефіру. По біткоїну, я думаю, для вас також зрозуміло. Уже по біткоїну ви розглянете, що відбувається у попередньому ролику, тому, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати взагалі мою аналітику, мій аналіз, де я ділюся своїми думками. А зараз, друзі, дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!